Так, колеги, всім привіт! На сьогоднішній день у нас уже середина серпня. Я вам і досі не можу показати повне демо цього року. Завершили ми на огляді гібридів кукурудзи від компанії Маїс і на черзі підійшли до компанії Viterra Seed. Це демо представлено тут цією компанією трьома гібридами, а саме Зупорто, Зураунд і Зум. Зупорто — це в нас найраніший із представленої групи гібрид, його ФАО двісті вісімдесят, якщо не помиляюсь. І що він, які його фішки, чим він характеризується? Швидкими темпами росту на початку вегетації, дійсно, це я бачив, коли ми проводили оприскування, то ну, він стартував гарно. Щоб виробник ще каже, що високий потенціал врожайності в своїй групі стиглості. Ну, в принципі, цим можуть похвалитися е, майже всі сучасні гібриди. Так, ходимо обережно, бо, бачите, наступила спека і в нас тут шкідників, та й е, не тільки шкідників, е, дуже велика кількість. І совки, і метелика лугового. Що тут по цьому гібриду? Висока стійкість до основних хвороб. Це що в нас тут? Гельмінтоспоріоз. Його немає. Сажкові хвороби основні. В принципі, також їх тут не бачу. Саме головне мене цікавить стійкість до стресових умов, а саме до посухи і до, як цього року, до надмірного, скажімо, зволоження і екстремальних вітрів, які були цього року, бо після того, як я зняв демо по кукурудзі по маїсу, благополучно гроно частину посіву положило. Я говорив, що сорок п'ять міліметрів випало, опади були великі, намочили листя і вітром е, потурляли її. Якщо буде час, то покажу. Що по цьому гібриду хочеться сказати? Да, дійсно, цього року вологи кукурудзі вистачило, дивіться, зав'язана повністю верхівка, запилення чудове в даного гібриду, якби ще це не, не совка, бо бачите, вже починають розвиватися на качанові е, гриби фузаріоз. Але якщо буде спека, ось два тижні обіцяють, не знаю, як там буде з ріпаком, то для кукурудзи це буде гарно, вона завершить свій е, Цикл вегетації. Побачите, ще вже п'ятнадцяте, точніше сімнадцяте у нас сьогодні серпня. І можете бачити, кукурудза від самого нижнього листя ще зелена. Якщо порівнювати з минулим роком, то вона половину листя вже втратила. А якщо порівнювати з позаминулим роком, двадцятим, то, звичайно, ситуація кардинально е, помінялася. Тоді, тоді були, е, скажімо так, одні качани стояли зелені. Ну, а зараз, бачите, е, не джунглі, скажімо, бо вона невисока, але все ж таки. Можемо бачити на кожному качанові пошкодження совкою, але сам качан налитий гарно. Вологи вистачило. По е, живленню цього року, е, як ви всі знаєте, добрива в нас надто дорогі, а, скажімо так, ціна на нашу продукцію не зовсім адекватна, то цього року були застосовані лише азотні добрива при, при сівбі сто десять кілограмів аміачної селітри е, і в підживку в районі ста кілограмів, тобто десь двісті десять кілограмів, е, що в еквіваленті дорівнює десь сімдесят — сімдесят два кілограми по азоту в діючій речовині. Якщо порівняти оцей Зупорто гібрид із е, попереднім демо, ну, звичайно, тут е, паритет порівнювати нічого, там ФАО триста тридцять і тут ФАО двісті вісімдесят. Правильніше було б порівнювати із е, гроно, скажімо, то що тут скажеш, по качанах вони однакові. Ну, качани на цьому трішки більші, але пізніше ФАО і його дужче пошкоджує совка, виїдає зерно. Але е, ось із ранішим ФАО цей Зупорто, бачите, він зубовидний. Гарно тим, що він уже, е, в нього починає, завершилась фаза молочно-воскової стиглості і е, розпочинається фаза, скажімо так, повної стиглості. Ось бачите, качани вже подекуди перевертаються, вже відсотків десять. Далі ми перейдемо до ще ранішої групи стиглості, то там, звичайно, ну, взагалі прекрасно. Раннє ФАО цього року також буде в фавориті. Також не забуваємо, що кожен із гібридів посіяний у двох різних варіантах густоти висіву шістдесят чотири тисячі і сімдесят, якщо знову таки не помиляюсь, бо дуже багато інформації по цьому демо. Далі переходимо до іншого гібриду Зураунд. Ось його межа.
Е, тут, до речі, що це за пропуски? Це тут вийшло сімдесят п'яте міжряддя по Зупорту. Е, в мішкові на демо двадцять п'ять тисяч насінин, така посівна одиниця. І не вистачило на чотири проходи, два, два туди і два назад по іншій нормі. І на останньому проході ось е, дві банки, виходить, не сіяло. То ми можемо подивитись компенсаційний ефект по двісті вісімдесятому ФАО. Отаке ось кущення відбувається. Саме кущення, а не гілкування, бо злакова рослина. Але на ньому тут ось немає. Е, ну ось той качан, бачите? Це він е, вийшов із е, пазухи, із вузла кущення. А ось е, два повноцінних качани. Другий, скажімо, не зовсім і повноцінний, не витягнув, але все ж таки. Ну, скажу я вам, не дуже цього ФАО великий компенсаційний ефект. Е, лише перший качан, то такий на рівні, дивіться, із ФАО більше за триста. Е, але зріджувати я б не зріджував цей гібрид. Е, ото шістдесят сімдесят тисяч його, на мій погляд, золота середина. Далі переходимо е, Зураунд. Зураунд. Дивимося, що в нас тут. А тут у нас, бачите, совка його полюбила так, що е, погризла і листя, що не характерно для кукурудзи, щоб об'їдала листя совка. Їй більше смакує ось, бачите, вже і гусінь засохла. Пізніше ФАО і більше виїждженого. Але е, тут не скільки виїждженого, а скільки, бачите, зернівка скинула. Якісь е, на момент наливу, скажімо, були несприятливі погодні умови, але, в принципі, цього року на погодні умови для кукурудзи гріх жалуватись за, е, за відсутності окремим сильних вітрів. А по опадам то, ну, я думаю, він все-таки більш інтенсивний, можливо, йому не хватило, не вистачило живлення, бо, як я вже і казав, по живленню лише було основне для нашого ґрунту, а це азот. Ну, щоб свої, скажімо так, сім-вісім тонн витягнути. Е, тут ось, бачите, одна рослина із сажкою, але, можливо, тут проходив оприскувач, то було пошкодження. Так, дуже, бачите, не видно нічого. Зараз ось порівняємо його Зураунд і Зум. Звичайно, Зум, цей гібрид е, можна назвати, е, навіть не знаю, джунглі, не джунглі, але дуже такий масивний. Тут самі качани чого варті, дивіться, при своєму триста, е, зараз скажемо, триста тридцяте ФАО. Якщо брати Зураунд, то в нього триста десяте ФАО, а Zoom триста тридцяте, то ну, просто я відійду, щоб ви самі собі е, розуміли, яка ситуація. Листя, ну, взагалі внизу тінь не просвічується, міжряддя взагалі від слова на тридцять восьмому. Тут ось листя еректоїдне у Зураунду і його менше, і сама рослина компактніша. А Zoom е, це той гібрид, на який можна казати, що це джунглі. Качани монстри. Е, ну, е, в принципі, що е, виробник характеризує його як е, гібрид на зерно та силос, тому, я думаю, сохнутиме він довго. Але за рахунок потужної кореневої системи, яку тут видно однозначно, і потужного стебла, то стійкий буде він, по-перше, до вилягання раз, е, посухостійкий це сто відсотків два. Ну і, як він заявляє, дуже висока продуктивність при вирощуванні за інтенсивною технологією. Цього року в нас технологія не зовсім інтенсивна, але продуктивність можемо бачити на, скажімо, на обличчі. Ось отакий качан, оце він ось тут розпочинається. Ну, якщо такі всі качани будуть, то десятку він дасть гарантовано. Знаючи кукурудзу, то... І дивіться, навіть ось тут не пропуск, просто ширше міжряддя, то пробує він в'язати другий качан, але нічого в нього не вийде, так як і цього качана, ну, вистачить з головою. От у цього гібриду компенсаційний ефект е, на рівні, скажімо. Ось дивіться, ось крайній, навіть не крайня рослина, то другий качан, половина другого качана нав'яжеться гарантовано. Цей гібрид буде стояти довго. Не впевнений я, що він буде сухим за даних погодних умов. Але якби в двадцятому році він попав мені на посів, то хотілося б подивитись, що з нього вийде. Ну, але цього року, скажімо, умови склались трошки по-іншому. По зупор, не зупорту, а зураунду. Також в нього характеризують його як високий рівень продуктивності по даному гібриду. Але бачимо, тут качани явно менші, такі, я б навіть сказав, трішки недоналиті. Зараз подивимося.
Ну, частина то з'їла совка, але ні, бачите, доналиті. Верхівку не скинуло, вологи вистачає. Цікаво подивитися, що він представляє собою всередині. Зараз глянемо. Отже, колеги, оце в нас Зупорто, Зураунд і Зум. двісті вісімдесят, триста десять і триста тридцять ФАО. Що ми тут бачимо? вісімнадцять зерен в рядові, шістнадцять і, відповідно, чотирнадцять. вісімнадцять зерен в рядові гарно тим, що зерно дрібненьке і швидко воно висохне. Ну, бачите, вже, якщо вам гарно видно, то формується повністю е, характерний для гібриду зуб. Зубовидне зерно, воно вже починає всихатися, молочка тут немає. Бачите, вже практично його немає. Далі в нас іде Зураунд, зерно світліше, і Зум триста тридцять ФАО, той, що качани монстри, е, саме зеленіший гібрид, то і зерно, відповідно, в нього ще у молочно-восковій стиглості. Вон ще, бачите, молочко чавиться. То, звісно, по качанові він відсотків на десять, скажімо, не більше, на десять відсотків буде, можливо, врожайніший, поки що на перший погляд, але е, за рахунок вологості, хто знає, чи він буде рентабельнішим, ніж оці е, більш ранніші ФАО. Ну, а так, звичайно, оцей гібрид, що по е, стеблові, що по качанові, то красень. По стержневі посерединці можемо бачити у ранніх гібридів стержень он тоненький, у цього пізнього, ну, я б не назвав його тонким стержнем, тому е, сохнути, я думаю, він буде у нас довго. Але це плата за продуктивність. Ось отак виглядає у нас е, зу, е, Зупорто, Зураунд і Зум. Так, оце три гібриди від компанії Viterra Seed. Далі переходимо до цікавих, також не менш цікавих елензовських гібридів. І далі у нас буде Лідеа.